Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про те, що з 1 січня 2024 року у нас змінюється розмір мінімальної заробітної плати, а отже, в такому випадку і змінюється мінімальний пенсійний, так, страховий внесок, який вам необхідно сплатити для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу. Пам'ятаєте, я раніше розповідала, що навіть якщо ви втратили роботу, знаходитесь в пошуку, але не хочете, щоб переривався стаж, в такому випадку ви маєте право оплачувати за себе добровільний пенсійний внесок. Він має бути з 1 січня 2024 року у мінімальному розмірі, це 22% від мінімальної заробітної плати, це 7100 гривень. Тобто для того, щоб в січні 2024 року до страхового стажу вам був зарахований один повний місяць, вам необхідно сплачувати 1562 гривні. Зараз сума дещо менше і ще станом на сьогоднішній день становить 1474 гривні. Тому, якщо ви не працюєте, ви можете, ну, тимчасово, так, ви знаходитесь в пошуку, наприклад, роботи і не хочете, щоб у вас переривався ваш стаж, ви в такому випадку можете, як один із варіантів, сплачувати самостійно за себе благодійний, добровільний, вибачте, не благодійний, а добровільний пенсійний внесок у розмірі 1562 гривні, починаючи з 1 січня 2024 року. А взагалі, якщо ви найманий працівник, я завжди говорю про це, що обов'язково контролюйте свого роботодавця час від часу, заходьте на сайт веб-портал пенсійного фонду, передивляйтесь дані персоніфікованого обліку, можете самостійно звернутися, взяти персоніфікацію в органах пенсійного фонду. А якщо ви фізична особа-підприємець, то обов'язково сплачуйте за себе ЄСВ, єдиний соціальний внесок. Адже якщо ви навіть просто сплачуєте єдиний податок в Державну податкову службу, то вам в такому випадку, пам'ятайте, стаж не зараховується. Стаж зараховується, якщо ви сплачуєте мінімальний страховий внесок, і починаючи з 1 січня 2024 року це 1562 гривні. Тому будьте уважні, адже коли ви виходите на пенсію, ці всі моменти є дуже важливими. І буває, що буквально декілька днів або декілька місяців не вистачає для того, щоб вам була призначена пенсія. Тим паче, що вимоги до страхового стажу з кожним роком у нас стають все жорсткішими. І вже з 1 січня 2024 року, щоб ви могли вийти на пенсію, при досягненні 60-річного віку вам потрібно буде мати 31 рік стажу. Тож будьте, будь ласка, уважними.